Про що я хотів сьогодні сказати? Ну, зазвичай у мене останніх десь місяці півтора-два одна така тема. Її можна назвати так. Яким чином християнин може жити в складні часи? Ось така. Я думаю, що вона зараз потрібна не тільки християнам, а завжди всім, взагалі всім людям. І чому? Ну, думаю, що ви здогадуєтесь, тому що це вже жахіття відбувається в активній фазі вже 3 роки, а вже взагалі-то вже і 10 років. І слово «це вже набридається», нічого не сказати. Я, як і ви, переживаю оці зліти і падіння в надіях, коли це воно скінчиться. І саме в цей час дуже потрібно зачепитись за щось. Навіть не зачепитись, а стати на якусь тверду основу, яка може навчити жити саме в такі часи і передати оці основи далі. І про що сьогодні? Ну, давайте ми почитаємо, тільки одна ідея. Давайте ми почитаємо зараз одна з багатьох ідей, яка є в книзі псалмів саме. Давайте ми відкриємо зараз один із найкласніших псалмів на цю тему. Це псалом номер 10. Це сторіночка 510 у таких перекладах. Псалом номер 10. Мене всі чують? Нормально? Чи треба
Трошки голосніше просять.
добавити гучності? Не всі, да? А отак нормально?
Так, да.
О! Добре, тоді <laughs> відкривайте.
Ні, так не надо.
Ще раз кажу, 510 сторіночка, 510, псалом номер 10. Або, здається, 11 в синодальному перекладі. Відкрили? Зараз ми прочитаємо. Ну, давайте все ж таки знайдемо для початку. Він новий, ще сторіночки злипаються, тому 510. 510. Це старий заповіт. Старий. Так.
Ну, ще хвильку. Допоможіть тоді. Зараз. Давай допомогу.
Що він всередині сторіночки.
Ага, нічого, давайте я скоріше. Давайте. Нічого.
Вже всередині.
Ось так. О, будь ласка.
Я вже бачу.
Оце, все.
Була вже прочитана.
Та нічого, нормально. Ну, тепер, здається, всі в темі. Я ще хочу одну таку деталь. Давайте ми ось зараз, перед тим, як читати, просто секунд 10-20 просто помовчимо. А потім будемо читати. І зосередимось на цьому тексті, в якому, як я вже казав, є як мінімум один приклад, одна тема, на яку можна і треба спиратися саме в важкі часи. Готові? Починаємо. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете сказати моїй душі: втікай на свою гору, немов птах? Ось грішники натягають тятиву лука, кладуть свої стріли на тятиву, щоби у темряви перестріляти довірливих серцем. Коли руйнуються основи, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі. Господь, його престол на небі. Його очі стежать, його повіки спостерігають за людськими синами. Це Боже Слово. Дивіться, тут є дві ключові фрази. Є проблема і є вихід. Є те, на що людина може стати твердо. Де показана проблема? Можете подивитися разом зі мною, сказати, в якому вірші є проблема?
В третьому, мабуть.
Третій. Правильно?
Коли руйнується основа.
Коли руйнуються основи. Це підходить під те, що зараз?
Так.
Підходить. Будь-які, що ви розумієте по словам основи? У нас, виходить, буде трошки щось схоже на діалог. Що ви розумієте під словом, коли руйнуються основи? Ну так, сходу, перше.
Привычный образ жизни.
Устои.
Привичний образ життя. Добре. І конкретніше, привичний.
Жилье.
Проблеми з житлом. Що далі?
Здоров'я.
Здоров'я. Коротше кажучи, здоров'я, можливо, економічні проблеми, соціальні проблеми, що там ще, ну, робота, віра може.
Работа, зарплата. Віра.
Ну,
Потому что сомнения.
Починається все.
виникають сумніви. І це все, розумієте, це та сама ситуація, коли звичний, дякую, Олександр Андрійович, звичний порядок речей, він просто розлітається вщенть.
Уходит вера в порно.
І що тоді робити? Тут автор так і каже, що може зробити праведник? Не знаю, в чому там суть ситуації, можливо, скоріш за все, до Давида підходять люди і кажуть, що ну, є проблема, є якісь нечестиві люди, які хочуть тебе чи змістити, чи щось таке зробити. Можливо, вони йому попереджують, да, з доброю метою, типа, тікай. А Давид розуміє, що якщо він тіче, то буде ще гірше. І який вихід бачить Давид? Це питання до вас прямо по тексту. Дивіться.
Він шукає справедливість.
Він шукає справедливості.
Давид праведник.
Ще раз прочитаю 4 вірша. Першу проблему ви вже знайшли. Валя, здається, вас звуть, да? Валентина?
Ні, ось у Валентина.
А, Валентина, все. Ні-ні.
А то Людмила.
Людмила, здається, ви зразу ж побачили проблему. Може, ви бачите вихід, який тут є з цієї ситуації?
Господь за всім стежить.
Господь досліджує праведника.
Господь за всім стежить.
Господь в своєму храмі.
Господь стежить, да, в своєму храмі стежить, це ясно.
Розумієте?
Так.
Вроде бы как бы простая вещь, чисто теоретически, що тут понимать? А насправді, от подумайте, коли руйнуються основи, що в тебе залишається? Ось тільки оце, насправді. Бог нікуди не дівся. Він нікуди не дівся. І оця метафора, дивіться, Господь у своєму святому храмі, Господь його престол на небі. Престол на небесах, а храм де?
На землі.
Тут, на землі. Тобто він далеко і він близько. Він поруч.
Його очі стежать.
Він все бачить, насправді, що відбувається. І саме в цьому суть. Розумієте, ми дивимося на ситуацію, яка з нами відбувається. Господь може дивитися з своєї точки зору і бачити все.
І він знає вихід, і він до цього виходу людину вже веде. Людина бачить життя в своєму контексті, бачить вихід так, як вона бачить. І це бачення, воно може бути зовсім різне. Саме тому, що вона людина. Це, знаєте, якось з чим це порівняти. У мене є онука, старша, Ліза. Недавно в неї був ацетон, підвищився. І вона питає у Марічки, у моєї дочки, а чому підвищується ацетон? Марічка відповідає, ну вона же ж доросла, в неї теж дитина є. Ну розумієш, каже Лізочка, це може бути погане харчування, недоброякісна їжа. І оце мале каже, да, точно, недоброякісне харчування, не та їжа. А що ж ти їш? Ну мені кашку дають, м'ясо дають, гречку дають. Розумієте? В її розумінні це не та їжа, яка вона хоче, це не якісна їжа. А що ж ти хочеш? Ну, понятне діло, шоколаду, цей дубайський шоколад, ну, в общем, розумієте?
Кока-колу, Кока-кола, чіпси. Смаколики.
Дочка каже, ні, Лізочка, все нормально, це доброякісна їжа, це правильно. А від чого тоді ацетон? Ну, це може бути стресова ситуація, перенервування, щось таке. Ліза каже, о, да, в мене є. Коли? Коли я взнаю, що у мене в школі 6 уроків замість 4, я так нервуюся. Ну, зрозуміло, да, в чому ідея? Тобто, ти кажеш дитині правильні речі, а вона їх розуміє так, як вона може розуміти на певний період часу. Чому? Бо вона дитина. И как бы требовать от нее понимания в этот момент, оно, ну, объясняй, не объясняй, ну, важко об'яснити. І що тоді потрібно? Що виручає? Якщо дитина знає, що її дійсно люблять, і що треба просто довіритись татку чи мами, батькам, то нічого не зміниться. Ось така ідея. Коли руйнуються основи, те, на що людина може спертися, це те, що Бог це все бачить, він нікуди не зник. І в Старому Заповіті є безліч прикладів того, наприклад, от, якщо пам'ятаєте, призвання пророка на ім'я Мойсей. Мойсей каже, ну, ми до фараона прийшли, він нас не послухав, ти своє слово нарушив. Що робити? А Бог йому відповідає, я, Господь, Якби мені так відповіли, я б сказав: слухайте, я ж тебе питаю, що робити, а ти мені кажеш, я Господь. Яким чином це мені допоможе? Відповідь там така часта: я Господь, тобто я є той, хто я є. Іди і роби, я завжди поруч. Без цього неможливо прожити. Чисто теоретично, коли мене питають, наприклад, а як це зробити, як можна цим жити? Ну, якщо це чисто теоретичне питання, ну, я розповідаю про те, що от, ну, дивись, ось ти, а ось Бог. В нього своє бачення, в Бога інше. Але Бог хоче свій план виконати, і ти в плані є, і Він приведе тебе до добра. Просто ти всього цього не бачиш. Треба довіритись йому. Якщо це теоретично і все в порядку, то питань з цим нема. Типа філософський вопрос. А якщо дійсно погано, що тоді? І в мене немає іншого виходу, як просто сказати людині, сказати самому собі, що б там не було, ти можеш точно знати, що Бог тебе справді любить. Бо якщо б він не любив, то чого він послав свого сина в цей світ, щоб він помер для того, щоб ти жив? Це один момент. Дуже багато прикладів саме в новому заповіті, і багато саме в старому, коли звучить саме ця фраза. Описується безліч проблем, а потім в кінці, наче не сіло, не впало, але Господь в своєму святому храмі. Тобто, якщо ти не розумієш зараз, просто довірся, він все одно поруч з тобою. Є три речі, які б я хотів, щоб ви сьогодні запам'ятали раз і назавжди.
Я повторюю це собі, я повторюю це тим, котрі мене слухають в такій ситуації. Три речі, якщо ти дійсно християнин. Навіть якщо ви зі мною не згодні в чомусь, просто запам'ятайте це. Прийде час, прийде час, ви це побачите точно. Перша річ, яку треба запам'ятати, як на камні. Якщо ти дійсно християнин, то що б з тобою не сталося? Яка б ситуація не відбулася, яким би чином не були зруйновані ось ці основи, що б там не було, Бог все одно приведе це для твого ж добра. Як це побачити? Іноді, а краще не іноді, а майже завжди для цього потрібен час. Саме час. От, наприклад, вчора момент з цього. Просто приклад. Вчора ми були в Черкасах, і один брат розповідав про свої стосунки з однією дівчиною, з якою він довго зустрічався, а потім запропонував руку і серце, вона відмовила, і на цьому все закінчилося. А потім, через деякий час, коли він одружився на іншій дружині, в нього вже з'явилася одна донька, потім інша дитини. І потім вони на зустрічі випускників, а де ж вона? Ну, де ж оця дівчина? Та вона, каже, лежить. Де лежить? В лікарні. Вже багато років. А чого? Вона вийшла заміж, все було нормально, а потім вона вивела свою дитину в ліс і вбила. Це я не придумую. Це реальна історія. Можна назвати імена, фамілії, адреса, явки. Ця людина живе в Черкасах. Я тоді сидів і думаю, Господи, а що б було? У мене зараз діти. У мене вони є. І її дочка рівні стільки років, скільки тій загиблій дівчинці. Що б було, якщо б вона мені не відмовила? Може, зараз я би сидів тут і... Що б я робив, якщо б моя дочка від мене пішла таким чином? Апостол Павло каже про цю ситуацію ось яким чином. Люблячим Бога, це послання до римлян. Російською пам'ятаю, українською я цей вірш ще не вивчив. Послання до римлян, 8 розділ, 28 вірш.
Це сторіночка 1009 в моїй Біблії. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Ось це перша річ. Якщо ти дійсно любиш Бога. Ключова фраза тут все. І для цього, як я казав, потрібен одна з умов. Потрібна любов до Бога. Тобто ти повинен бути дійсно християнином, а не за назвою християнин. Таких теж багато. Щоб ти любив Бога, а друга річ, тоді все в твоєму житті приведе до твого блага. Тобто зло не стане добром, я не про це. Якщо вбивають когось з твоїх близьких, воно добром не стане. Але так чи інакше, будь-яка ситуація, чи добра, чи погана, вона приведе тебе до добра. Це перший момент. Другий момент, який би хотів, щоб ви точно запам'ятали. Якщо ти дійсно християнин, Бог тебе ніколи, від слова зовсім, ніколи не кине. Є такий лист, це ціле послання апостола Павла, друге послання до Тимофію, яке Павло написав в очікуванні своєї смерті. Не смерті в ліжку, как окруженным толпой, как бы, учеников, а смертю від ката, від палача. До речі, в Римі зараз, ну не знаю, це та камера чи не та камера, але ця в'язниця, в якій міг бути апостол Павло, вона є. І туди водять на екскурсії. Це дійсно в'язниця, яка була ще за часів Христа побудована. І там є ця камера. Ну, або вважають, що ця камера є. Це не камера у сучасному лагері. Від слова зовсім не та камера. І сидячи у цій камері, коли ти читаєш от сам лист апостола Павла, там нема навіть ось долі намьоку на те, що Павло про щось в своєму житті жалкує.
Чи знає він, що він помре? Знає. Але як він пише про себе? Давайте прочитаємо разом. Я взагалі ось це послання, друге послання до Тимофію, особливо четвертий розділ, майже завжди читаю, у мене на очах сльози. Чому? Бо я стараюсь уявити собі, в якій ситуації воно було написано і який чисто емоційний стан був у автора, тобто у Павла. Друге послання до Тимофію, четвертий розділ. Ось. Це сторіночка номер 1064. Я почекаю, поки ви знайдете. 1064, будь ласка. Знайшли? Восьмий вірш. Ні, шостий вірш. Адже я, пише Павло, вже стаю жертвою. Причому це слово «жертва», воно не так, как этот человек может понимать в современном контексте. Вот, то есть я как бы раб обстоятельств или все погано. Жертва, Павло ж іудей, і він пише як іудей. Він самого себе розглядає як жертву, яка приноситься Богу. Тобто я не жертва обставин. Це не так сталося, не так, ну, в смысле, сталося, як сталося, ну так вийшло. Це не про це. Він себе бачить як ось цю тварину, чи будь-що, що приносять до храма і спалюють як пожертву для самого Бога. Так він і пише: адже я вже стаю жертвою і настає час мого відходу. То вже кінець, він з тюрми вже не вийде. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру, віру не в смислі віровчення, а віру, довіру до Нього за будь-яких обставинах, я зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а усім тим, хто полюбив Його прихід. Перший пункт який? Пам'ятаєте? Що б там не сталося у житті, якщо ти дійсно християнин, то і добро, і зло Бог все одно зробить так, що це приведе до цього, до твого блага. Другий момент, що б там з тобою не сталося, якщо ти дійсно християнин, якщо ти дійсно любиш Бога, то Бог тебе ніколи зовсім не кине. Це другий момент. І третій момент. Це, знаєте, я називаю його так. Вішенка на торт. Знаєте, як він звучить? От послухайте. Якщо ти дійсно християнин, якщо ти дійсно любиш Бога, то все найкраще в тебе ще де? Попереду. Попереду. Я не кажу там. Попереду. Просто попереду. Просто цього ти ще не бачиш. Але коли руйнуються основи, в тебе є на що спертися. Господь у своєму святому храмі. Його престол – небеса. Я не знаю, знав чи знав Давид про на 100%. Він міг тільки здогадуватися про те, що буде потім, надалі. Він бачив вперед, але це було, як я розумію, так, неясні контури, не більше того. І коли він казав про Господь у храмі, читателі, вони добре розуміли, що храм – це храм, що там є певні обмеження, що є місце, куди міг заходити, заводити первосвященник у святе святих тільки один раз на рік, щоб принести жертву за увесь народ. Як я, як християнин, бачу це, і оце спілкування з Богом, воно було дуже і дуже обмежене в цьому сенсі. Коли я читаю ось цей уривок зараз, я бачу його зовсім по-іншому, не так, як Давид. Тому що Бог на небесах, дуже-дуже далеко його престол, але Бог поруч в своєму храмі. І Христос і є цим храмом. Більш того, церква і є цим храмом. Більш того, цей храм, він вже в тобі. Навіть тоді, коли нікого поруч немає.
І саме це потрібно. І коли все рушиться, і коли все хорошо, саме на це можна спертися. Це тільки один момент, про який ми сьогодні я хотів вам сказати. А оці три речі, я думаю, що ви тепер просто запам'ятаєте. Ви побачите результат. Перший, який пам'ятаєте, щоб не було. Якщо ти любиш Бога, то Бог приведе це для твого блага. Другий момент, що? Бог тебе ніколи не кине. І третій, вішенка на торт. Ну, заснули, що ли? <laughs> Все найкраще, якщо ти християнин, якщо ти любиш Бога, найкраще все попереду.
Все найкраще вже попереду. Попереду.
І скажемо, що на це?
Амінь.
Амінь. І слава Богу. Дякую, це все, що зараз я хотів вам сказати і з вами поділитися.
Дякую.
Дякую, що ви були уважні. Запам'ятайте ці три речі. Це класно.